Історія знає інші випадки, коли молоді диктатори приходили під гаслами «змінимо все», а починали репресії і хаос. А якщо подумати, то в політиці діють якісь свої особливі правила, бо в будь-якій іншій критично важливій сфері є перевірка, а тут ні. У спорті допінг-тести, у пілотів медогляд і психолог, в армії перевірка придатності до служби, у водіїв тест на зір, слух та реакцію. У бізнесі due diligence, тебе перевіряють з голови до п'ят, перш ніж довіряти тобі мільйони. Мільйони у грошах. А в політиці людина може керувати країною 82 роки без єдиного обов'язкового когнітивного тесту,
Kissing my ass. They are.
без підтвердження, що вона пам'ятає, де знаходиться, без проходження тесту на кваліфікацію, логіку чи розуміння законодавства. Навіть у судах і то проводять реформу. Судді в Україні зараз проходять тести. І що виявляється? 80% не знають базових речей навіть зі шкільного курсу історії. Історії України. Тобто ми вимагаємо тестів від суддів, але не вимагаємо нічого від майбутніх президентів. Ми не дозволяємо людині сісти за кермо без медичної довідки, але дозволяємо натискати ядерну кнопку, якщо її просто обрали.
Резиновая попа. <laughs>
Чому так? Світ насправді потребує нових облич, але не просто молодих, а свіжих по мисленню, сміливих у діях і чесних у намірах. І ми, як суспільство, повинні бути до цього готові.